Друзі, чесно кажучи, через три роки прогнозів <laughs> до них відноситься якось так недовірливо. Але наступна історія варта уваги. Генерал у відставці Бен Годжес, колишній командувач сухопутних військ США в Європі, дав дуже сильний прогноз. Він заявив, що Росія може зазнати повного колапсу всього за один рік. Але це залежить від однієї ключової умови. Дональд Трамп після, звичайно, свого повернення в Білий дім повинен зрозуміти, наскільки слабка Росія, і вирішити підтримати Україну на всі сто. За словами Годжеса, Путін зараз дуже в складному становищі. Російська економіка тріщить по швах, і Кремль вже не має таких ресурсів, щоб довго вести війну. Генерал вважає, що Трамп, якщо захоче зміцнити позиції США у світі та стримати Китай, може оголосити, що перемога України відповідає американським інтересам. А це означає, що Київ отримає всю необхідну зброю, ресурси та підтримку для повної перемоги. Годжес також зазначив, що поки Україна не стане членом НАТО або не розмістить на своїй території сильний західний військовий контингент, загроза з боку Росії вона зберігатиметься. Але якщо ці кроки будуть зроблені, Україна стане бастіоном, який стримуватиме агресію і змінить баланс сил у Європі. Друзі, що це означає? Якщо все піде за цим сценарієм, то Росія не витримає тиску. Війна, санкції, економічний занепад і втрата впливу на міжнародній арені можуть призвести до колапсу в Росії. Генерал впевнений, що це цілком реальний сценарій, якщо Захід чітко визначить, що перемога Україні є їхнім стратегічним пріоритетом. Хочу підкреслити, що це не просто прогноз, це можливий план дій для США та їхніх союзників, який наразі обговорюється на рівні генералів. Україна зараз дійсно в центрі глобальної боротьби за справедливість і стабільність. І якщо Трамп чи інші лідери Заходу підтримують нашу країну як ключову силу, це змінить хід історії. Також Сполучені Штати Америки хочуть використати заморожені гроші Росії, щоб змусити Кремль домовитися з Україною. Я вам нагадаю, що сума заморожених активів складає приблизно в триста мільярдів доларів, доволі така м, велика сума. Що ж придумали американці? Сполучені Штати запропонували дуже цікавий план, а саме конфіскувати заморожені активи Росії в Європі та перевести їх на спеціальний рахунок. І ось тут фішка. Росія зможе отримати ці гроші назад тільки після того, як підпише мирну угоду з Україною. Ну це такий собі ультиматум. Хочете гроші – сідайте за стіл переговорів.
Що цікаво, цей план підтримує навіть команда Трампа. Вони впевнені, що це надішле Москві чіткий сигнал, що просто так нічого не буде, доведеться домовлятися. Але не все так просто. Європейці, як виявилося, поки не в захваті від цієї ідеї. Ну, кажуть, що є юридичні, там, політичні нюанси, адже гроші мають бути повернені, і це може там створити скандальний прецедент. На мою думку, це дуже сильний хід, якщо його втілять. Бо поки Росія вперто тримається за свою агресивну політику, потрібно шукати важелі тиску. Ну а гроші – це завжди аргумент. Але чи зважиться Європа на такий радикальний крок, питання відкрите. Ну а далі до вашої уваги дуже цікава ситуація склалася з окупантами на Херсонському напрямку, де вони нещодавно, я вам нагадаю, намагалися висадити десант. Але, схоже, ця спроба була настільки невдалою, що окупанти втратили і людей, і дух. Росіяни зазнають шалених втрат і вже просто не можуть справитися з тиском наших сил. Наразі на Херсонському напрямку дислокуються підрозділи російської армії, а саме шістдесят перша окрема бригада морської піхоти та сімдесята мотострілецька дивізія. Ці формування перебувають під постійними ударами Збройних сил України. Їхній моральний стан, за словами джерел, просто на нулі. Багато військових загинули або зникли безвісти, а це створює справжню паніку в рядах окупантів. Ще одна цікава деталь. Росіяни почали помічати, що ті, хто йде у відпустку, назад уже не повертається. Ну, причини можуть бути різні. А від небажання знову повертатися у пекло до просто втечі. Через це командири стали відмовляти солдатам у відпустках, чим ще більше загострюють ситуацію. Взагалі на фронті лише за останню добу наші військові ліквідували більше півтора тисячі окупантів, знищили три танки, підбили двадцять дві броньовані машини, ліквідували п'ятдесят дві артилерійські системи, знищили дві е, системи П П О. Такі результати показують, що наші сили не просто тримають оборону, а систематично ведуть активні бойові дії. Хочу зазначити, що Херсонський напрямок – це а, ключовий плацдарм. Втрата контролю тут для росіян буде такою серйозною стратегічною поразкою. І те, що вони навіть не можуть відправляти солдатів у відпустку через ризик втрати більше людей, говорить про глибокий кризовий стан їхніх сил. І тим не менше ворог небезпечний, він надалі атакує, просувається, завдає не тільки матеріальної шкоди, а ще й моральної. Росія сьогодні вночі знову вдарила по нашій енергетиці.
Середина зими, а росіяни продовжують цілитися у нашу енергетичну інфраструктуру. Минулої ночі Україна пережила чергову масовану атаку. На ворога, на ворога працювало все, що в нього є. Уявіть собі, летіли крилаті ракети Х сто один, калібри Х двадцять два, балістика Іскандер, Іскандер-М, авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, ну і, звісно, були безпілотники. Атака була масштабною, понад сорок ракет та сімдесят дронів. З них близько тридцяти ракет вдалося збити нашими силами П П О. А Львівщина потрапила під атаку, але відключень вдалося уникнути. Івано-Франківщина, ворог націлився на критичні об'єкти, працювала П П О, жертв, на щастя, немає. У багатьох областях, як от, наприклад, Харківська, Сумська, Полтавська область, запровадили аварійні відключення світла, аби уникнути більших пошкоджень. Президент Зеленський прокоментував таку атаку, що росіяни не змінюють, на жаль, своїх цілей. Міністр енергетики попередив про можливі такі превентивні відключення світла. А далі для вас цікава історія. На Закарпатті стався такий інцидент, що про нього вже всі соцмережі обговорюють. Мобілізований примудрився відкрити кабінет начальника військкомату за допомогою відмикачки і вкрав двадцять сім тисяч євро і втік через вікно. І це не вигадка, про це заявила народна депутатка від «Слуги народу» Ольга Василєвська-Смаглюк в своєму телеграм-каналі. За словами депутатки, цей мобілізований колишній рецидивіст, хоча вона не уточнила, звідки в неї така інформація. Цікаво, що ці гроші начебто були зібрані керівником Т Ц К для військових на закупівлю дронів. Запам'ятайте цю фразу. І от вам така історія. Мобілізований використав відмикачку, відкрив кабінет, забрав гроші і непомітно зник через вікно. Наразі правоохоронці працюють над пошуком утікача, але інцидент викликає дуже багато запитань. По-перше, звідки у військкома в кабінеті така сума готівки – двадцять сім тисяч євро? Чи справді це були гроші для Збройних сил України? І як людина, наприклад, з кримінальним минулим потрапила а, в Т Ц К? Що ви про це думаєте? Пишіть свої коментарі. Така історія – це ще одне нагадування, що важливі не лише перемоги на фронті, а й порядок у тилу. Ну а далі трохи міжнародних новин. НАТО запускає місію для захисту Балтійського моря. НАТО нещодавно заявило про нову місію, і це справді серйозно. Через підозрілі пошкодження підводної інфраструктури, зокрема кабелів у Балтійському морі, Альянс запускає місію «Балтійський вартовий». Генсек НАТО Марк Рютте повідомив, що всім країнам Балтійського регіону вже погодили план дій. Головна мета – патрулювати море, створювати стримувати потенційних диверсантів і оперативно реагувати на будь-які загрози. Генсек зазначив, що будь-яка атака на інфраструктуру країн НАТО зустріне рішучу відповідь. По суті, це сигнал, що знищувати чи псувати стратегічні об'єкти безкарно вже не вийде. І це правильний крок. Уяви, що будь-яка диверсія з кабелями там чи з іншими об'єктами може паралізувати не тільки зв'язок, а й енергопостачання для цілих країн. І ще одна важлива новина. Вірменія та США домовилися про стратегічне партнерство. Держсекретар США Ентоні Блінкен розповів, що ця угода передбачає співпрацю в економіці, безпеці, обороні та розвитку демократії. А ще Вірменія приєднається до глобальної коаліції проти Ісламської держави. Для Вірменії це, ну, це крок вперед. Це гарна нагода а, зміцнити суверенітет і а, від, відірватися від надмірного впливу Росії. США зі свого боку продовжують формувати нові альянси в регіоні. Моя думка, це дуже вигідна угода для обох сторін. Вашингтон отримує союзника в регіоні, де Москва ще намагається зберігати вплив, а Єреван стає більш незалежним і має змогу отримувати додаткову підтримку від США. І наостанок, сьогодні Зеленський має приїхати до Варшави. Це стало можливим після того, як сторони домовилися про ексгумінацію жертв Волинської трагедії на території України. Ну чесно, вже давно пора закрити суперечки в цьому питанні. Волинська трагедія – одне з найбільш чутливих питань в українсько-польських відносинах. Домовленості про ексгумінацію жертв – це крок до примирення. Схоже, що обидві країни готові рухатися назустріч одна одній, і це дає надію на подальше зміцнення партнерства. Отакі насичені події на сьогоднішній день. Дякую, що додивилися. Підпишись обов'язково на канал, натисни лайк і до зустрічі.